Панове посли, дорогі представники уряду, представники українського парламенту, дорогі молодіжні організації, які присутні, які є організаторами сьогоднішньої нашої розмови. Я безмежно вдячний за те, що я маю можливість висловитися по даній темі, по цій важливій дискусії, які ви проводите. Я переконаний, що нам почати треба з того, з чого починали наші, можливо, політичні предки, коли у слові десятого-дванадцятого сторіччя київський літописець Нестор у повісті временних літ ставив одне дуже важливе і для сьогоднішнього дня питання. Воно дуже